Не показуйте це дітям, діти, не повторюйте за мною. Мені таке дуже ся подобає. Ці дороги, поля, небо.
Просто ці хвилі ідеальні. А це найсмачніший банан, <laughs> який я з'їла. Поки що через те, що він в такому гарному місці. Просто. Я не знаю, в мене просто таке, знаєте, мені не хочеться говорити, а просто сидіти і насолоджуватися цим моментом, цією природою. <laughs> Просто хочеться реально насолодитися. Вау, яка хвилька! Вона туди пішла вже. Так, добре. Зараз знову буде хвилька. <laughs> Зараз, зараз, зараз. Пау, пау. І зараз. Пау, пау. Ой, дай, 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 хвилька. Іде. О, Боже, яка велика! Вау! Давай, давай, давай! О, Боже! Да, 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 давай! Клас! А зараз як гарно! Боже. Просто цей колір води. Прикол, що це не колір води, це колір неба, який відображається в воді. Але просто. Мені настільки тут сподобалось, що в мене тепер мені сумно їхати. А мені треба їхати, бо в мене на третю годину. Цей Zoom. Zoom call. Це мої нові сережки. Треба їхати. Мені це нагадало Бакоту, не знаю, як правильно, ви поняли. Все, останній разок тільки що вам покажу.
От мої стегна запам'ятались стегниківці дуже добре. <laughs> Чесно. Все, я вже біля траси. Я зекономила десь добрих півгодини часу. Фух. Просто я вже їду і чую, ну реально вже дуже змучилася. І розумію, що я встигаю, в принципі, до третьої додому, але прям впритик, і мені треба буде дуже спішити, щоб ще, знаєте, встигнути нормально зібратися і сісти на ту зустріч Zoom. І дивлюся, їде бус з багажником, там, де поміститься теоретично мій ровер. Я така стою, блін, отако просто. Дивлюся, якісь нормальні люди в тому, як це називається, ви поняли, в тому бусі. Фух. Кажу, добрий день, у вас буде місце на ровер мій підкинути до траси. Сідайте. Такі якісь молоді люди, знаєте. Думаю, боже, як добре, як прекрасно. Якщо постукаєш в двері, тобі їх відкриють. Не постукаєш, не дізнаєшся. Бо я вагалася, знаєте, чи варто питатися, чи не варто. Але все вийшло. Я довольна. Я вже вдома. І зараз вам щось таке покажу. Просто. Я йшла додому і зустріла таке от чудо. Принесла додому. Вечеряють.